Вони є.
Єдиний вихід із цієї історії дуже неприємний для всього світу – забрати ядерну зброю у Росії.
Я
Я зараз от, а якраз, от
Як? Куди,
безпрецедентно.
тепер слухайте,
куди, куди, кому?
Безпрецедентно.
тепер слухайте, що я думаю з цього приводу, а ви там поправите мене. Бо я кілька днів от поспіль аналізуючи те, що відбувається, від візиту Блінкена, для мене це дуже показовий візит був. Я його дуже чекав у лютому місяці. От направду, оце зближення Китаю і Росії, і США мені особисто видається дуже перспективним, бо дуже багато було тез, і Саша говорив, що Росія і Китай дуже сильно співпрацюють, але співпраці нема. І заява Путіна про переміщення ядерної зброї до Білорусі – це в піку Сі Цзіньпіну. Це точно в піку. Йому дивить, та пішов ти мене, я все одно вирішив, я буду розміщати, тому що Токаєв вже передавав.
Це мій васал, я буду робити, що я хочу.
Я там буду керувати, як це роблю.
Да.
Тобто конфлікт Путіна і Сі Цзіньпіна очевидний.
Або домовленості не було. Була домовленість про невикористання ядерної зброї, а, про, а, а, це, юри, а це юридична складова вже.
Ну, я вважаю це що наявним конфліктом.
Я ж казав, що не буду використовувати, а про переміщення ми не розмовляли.
Я, я зараз трошки про інше. А він зараз, Путін, фактично розуміючи, що навіть і по паралельний імпорт йому прикриють, а це очевидно, прикриють, і дуже серйозно, у нього ресурсів для продовження успішної війни в Україні немає. Вони завершуються. Залишається один єдиний аргумент, який він почав використовувати – ядерний шантаж. Для мене це очевидно. Всі розуміють, що воно, ну ми зараз не зайшли відповіді, вдарить, не вдарить. От дивіться, ми вже проговорили, вже сорок хвилин, і ми розуміємо, що він неадекват. І всі розуміють, що він неадекват. Треба її забрати. Тому не випадково США починають працювати з Китаєм в контексті недопущення використання ядерної зброї, підтягують глобальний південь, про який сьогодні багато говорили, що ви дивіться, ну Росія це неадекват. А вона буде залишатися неадекватом до того часу, як каже Ігор, поки там Путін. Тобто це нереально.
Так.
Що треба зробити? От моделюємо ситуацію. Прибрати його, поставити когось, до кого приглядали, да? І потім із ним говорити. Слухай, ну ти ж бачиш, у тебе тут взагалі купа неадекватів. Якщо ви хочете зберегти Росію, як колись Україні сказали в дев'яносто першому, то ви ядерну зброю передаєте.
А тепер у мене є контраргумент на цю історію. Окей, питання. Ну, окей, ну, фанта- фанта- фантазія, да, там став умовно якийсь там Навальний, там три нуль, да, умов, умовний президент став, з ним сказав, там, слухай, ну, ну, і перша леді Пугачова, і перша леді Пугачова класна.
Я за Галкіна. Я вважаю, що це, це наш президент. Да, і
І каже, там, давай, віддавай, ем, окей. По-перше, створить е, реваншистський настрой, скажуть, у нас отобрали, Силезию отобрали, я, как у нас ядерное
А победит Пригожин.
Ельзас і Лотарингію, да.
оружие? Отобрали, да? шість тисяч ядерних боєголовок загалом Російської Федерації, півтори тисячі активні, решта, ну, тут, за.
А скільки в нас було?
п'ять. п'ять і сумарно десять було з білорусами, з казахами.
То, тепер цікава історія. Окей, питання, кому, за, кому, кому шість тисяч їх передали, да?
Нам.
Та секунду, ну, почекай, ну, ну це, це ерунда, ну у нас немає людей.
Ми країна НАТО, нам можна віддавати.
Не дадуть нам.
Це люди, хто б обслуговує цю історію.
Обслуговувати стільки, да.
Тепер друге питання. Окей, забрали, забрали, забрали у росіян, в них немає.
Арестович сказав, що це можливо.
Вони образилися, але в них залишилися виробничі потужності, в них креслення, в них люди, які можуть це повторити. І вони сядуть тихенько і почнуть заново її кліпати. Бомба за бомбою, заряд за зарядом.
Так, а МАГАТЕ для чого?
А?
А МАГАТЕ для чого?
А, ж, а МАГАТЕ нашу в Ірані тоді? Ну, Іран творить Півні...
Ну, от яскравий приклад Ірану теж не дуже.
Північна Корея, Північна Корея, якщо не помиляюся, вже двадцять боєголовок в них є, на секундочку.
Ну, ми гіпотетично, я моделюю ситуацію, що Росія в тому форматі, в якому є, і про це зараз ну, ведеться багато роботи в цьому плані, існувати не буде. Ну, в цьому сенсі ведеться купа
Ну, ми, ми, ми це хочемо.
Дивіться, але вона може,
роботи.
Оце, от, от, оце, оце, от, до речі, по, по, по профілю от буквально скажу.
ні, так дивіться, середній, середній.
Якби була програма як нафта в обмін на продовольствие колись, тільки ядерка в обмін на продовольство, ну їх же не заганяють до стану, коли голодні бунти. Якби їх загнали до стану голодних бунтів і сказали, ваш вихід віддати зброю, віддавали би.
А Індія вже в США, яка купує багато нафти. Індія вже в США. Я бачу, ця робота ведеться.
Дивіться, ну, можна ж середній сценарій, я вибачаюсь, да?
Да-да.
Простий середній сценарій – прибрати Путіна. А зброю будуть вирішувати вже з новим керівництвом з точки зору скорочення, перепідписання договорів, з яких Росія повиходила. І в цьому об'єктивно, до речі, буде зацікавлені і Сполучені Штати, і навіть той же Китай, який постійно каже, що ми виступаємо за скорочення озброєнь з однієї простої причини, тому що в них набагато менше, ніж у інших.
Абсолютно, да.
У них триста двадцять боєголовок.
Ну, ну, вони, вони до п'ятисот вже дотягнули.
І Путін обронив фразу, що хоче хтось забрати в нас ядерну зброю, хрін їм не випадково.
Але це коли він.
Не випадково.
А з його, з його наступниками якимись можна буде домовитися, ну, звичайно, забрати, я не вірю в цю таку ж історію, бо там більша половина росіян, е, ну, скажуть, ви що, типу, як ми віддамо?
Це ж буде реванш, да, у нас отобрали.
Ми ж залишимося...
Тому їх треба
Діди, діди
Е,
змусити загнати в голодовку.
клепали, да.
ну, це якщо так, да? Але ну, цей сценарій,
Ну, це так.
Ну це довга історія така, та ну.
слухай, ну, цей сценарій на десятиліття. Ти не можеш таку країну загнати відразу.
Ну, звичайно.
А нам треба зараз, ну, нам більш швидка...
Ігор, коли в нас забрали ядерну зброю формально вже, коли ми ну, вже почали пиляти літаки і там ракети передавати.
Нулі?
Середина двохтисячних це пиляв, да.
А, почат, а почали коли це робити?
дев'яносто п'ятий рік.
Ну, то, то це ж не за рік робиться, звичайно.
По Кара-Мурзі, коли можна забрати не тільки голодовка, велика техногенна катастрофа, яка вводить в інший психологічний стан, коли населення мислить по-іншому. В Кар...
Курська атомна електростанція, до прикладу.
В... Да. Кара-Мурза це пише після розвалу Радянського Союзу, він аналізує все, це старший який. От. Мені здається, що в Штатів теж є дилема. Якщо зараз навіть Росія, наприклад, валиться, чи там качається не в ту сторону і йде до Китаю, це посилює Китай. З точки зору геополітики Штатів, посилювати Китай точно не можна.
Стовідсотково.
Того, типу, ви теж зрозумієте, що є, типу, план Штатів, а є план України. Вони навіть Штати з Британією по-іншому дивляться на цю війну.
Ну, це зрозуміло.
І, а, а, а Європа так тим більше, да? Типу, даже ось ця атлантична історія, типу, даже вона по-іншому дивиться. На Росію в тому числі, бо Британія в Росії зараз бачить прямі загрози своїм елітам і Британії як такій, типу, йде, йде ця історія теж. От, і знову ж таки, ця війна, вона ж теж, коли фланги борються, да, типу, це, типу, це, це стара історія. Е, Росія насправді для великих гравців, вона, вона як імперія, вона дуже тупа. Оце це більше даже схоже на велике е, глиняне, глиняне королівство.
Дуже влучна характеристика.
Але дивись, ну, наприклад, є Франція, да, яка там позбулась великих своїх цих, але як республіка вона достатньо збита. В неї два моря. Як би ти її не блокував, вона завжди десь буде торгувати. В неї є атомки, в неї є зброя.
Або здаватися.
Да, але, типу, вона це, ну, або здавай, ну, це ж питання політичного лідерства.
Але, ну, це було, але після, це було після таких втрат, які...
Вот. Але, але, вот. Але дивіться, але дивіться, а Росія навпаки, от вона за всю свою історію існування, вона не вирішила головне питання. Вона, ну, типу, навіть чисто там для плебсу, да, в неї навіть нема теплого моря. От, казалось би, стільки води вокруг, але от куди завести їх? От, от, типу, от тут от рай, да, оце наше Монако, да, в Росії нема.
Сочі.
Ну, в Сочі, воно так, знаєш, типу, сім, сім, в Дубаї берегова лінія більша, да, типу, які там островів настроїв, чим цей. А друге, вони протоку не зробили. От в них оця мечта всіх русських царів, типу, захватити Стамбул, типу, як величие імперії, там, другий Рим. І, і, і Дарданели, да, типу, вони не, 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 вони не рішили цю задачу. Сталін навіть для Совєтського Союзу це не рішив. І от зараз ми боремося за Крим, і для нас, от британці теж кажуть, типу, що Крим для вас стратегічний, ви контролюєте море, ви це.
Сто, так, так, так.
І росіяни, типу, вони не змогли, от навіть їхня аграрка, вони роблять сто сорок мільйонів, да? Ми робимо сорок п'ятдесят, там сімдесят, но, кажуть, в перспективі ми теж можемо вийти на сто п'ятдесят, але ми потребляємо менше, ми, відповідно, ми продавати можемо більше, ми раз можемо більше продавати, треба море. Ми поняли, що железна дорога, типу, не гарантує нашій аграрці, типу, глобальної гри.
А то зерно в Польщі, то не дуже сильно, да.
Вот. Ну і, і знову ж таки, бунти, бунти, значить, цих, цих пацанів, типу, на, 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 на КАМАЗах, типу, чи на чому вони там їздять, що ось Україна, там три мільйона туди, три сюди. Україна каже, sorry, ну, типу, в нас, типу, там перспективний план кормить полмільярда, а лучше мільярд, щоб ми розуміли, що це, на, оце наш білет на, на глобальний стол.
І не факт, до речі. Ми ж не будемо теж завжди якимось сировинним придатком.
Ні, да, але типу, ну, от Південна Корея
Ну,
Ну, на найближчий час якийсь.
починала з, з продавання кальмара. От просто як сир'я там солили його і продавали. Рости далі ніхто ж не каже, але да.
ну я сподіваюся, що у нас трошки краще зараз
Ні.
Чим кальмара, да?
стартові
А
Кормить
позиції, чим да.
я, я, тобі, а я тобі скажу, ні,
кальмара.
<laughs>
ні, не краще, не краще ми зараз. Ми зараз в такій же ісходній позиції, як вони.
А ми все-таки до нуклеаризації хочемо повернутися.
Дивись, а от, да, да, але, але, дивись, але, типа, ядерна
А то з, нуклі, нуклі, з нуклея пішли до кальмара.
До зерна Мелітопольського.
угроза не зникала в Південної Кореї, коли вони від кальмара дійшли до ігор кальмара, фільма, який отримав Оскар, який заробив кілька мільярдів на ринках. бі ті ес, їхня група, там шість мільярдів капіталізація, група. У нас максимум група, що може піти в
Просто пацани їздять, да?
Ну, але там була база Сполучених Штатів.
Верховну Раду, да, типу, що-що?
Була база Сполучених Штатів, нам би теж.
І є, і є, і є.
Є, в центрі міста. Прямо в центрі, от заїхав, значить, цей, дивись. Але, типу, ядерна загроза не зникла. Це теж проекція майбутнього, яка зараз буде. Ми, ми не розуміємо, типу, в що ми зараз вийдемо, в що вийде Росія. Типу, ну, знову ж таки, Зеленський пообіцяв, що буде все хорошо. Потім виходить і каже, можуть ударити ядеркою.
Може, не хорошо.
Є нюанс, да?
Но буде хорошо.
Да, но, но не у всіх, но не у всіх, а в когось, можливо, навіть два рази, типу.
Потом всем.
Ну, от. А питання в чому, що Як ми далі йдемо? І ось, ось ця санітарна зона, вона ж може бути рішена ракетною програмою. От я, наприклад, говорив з ізраїльськими генералами, вони кажуть, так, ну, а що, що вам рішить там сто кілометрів, я повністю погоджуюсь, сто кілометрів туди, сто сюди, воно ж не рішає вам.
Ми не можемо її контролювати
Но, но
Ну, звісно, ну.
і не проконтролюємо.
ракета там на дві тисячі кілометрів, тільки він в Каспі там виводить щось, ви його збиваєте і кажете, стоп, типу, каже, оце санітарна зона.
Тільки нам ще треба вирішити, чим їх запускати.
Вот. Вот. А друге, типу, по-перше, по-перше, запускать, по-друге, їх зробити,
Тоже нюанс.
Ракеткою тенісною, да?
по-третє, ще, ще тримати удар кожен раз, коли ти б'єш, тобі ж буде прилітати. І це питання, от, ну, гарантії. Ми хочемо, як Польща в НАТО, і, типу, де от, от такий світ. Поль, Варшаву застроїв, Варшава вже от приближається, дай Варшаві ще велику мільярдну кампанію, створену ними, вони частина Заходу, ще не частина. Поки вони, не, як Фінляндія, не створили свою Nokia, якою весь світ користується, от вони ще не війшли в цей клуб от таких рукопожатних. Да? От після Другої світової війни Черчилль каже, типу, Франція должна бути за столом переговорів. А де Голль обіжається, що в Ялту не покликали. Говорить, так ви все проіграли, типу, ну, ви окупіровані були. Говорить, ні, Франція велике государство. І Черчилль виступає, Сталіну каже, ну це ж, типу, велика нація. От поляки ще чуть-чуть, і вони підходять.
У нього історичний контекст, йому треба було примиритися.
Да, але е, і от в Польщі дай ще велику кампанію, скажуть, да, типу, вошли, естонці вошли. Естонія, типу, створивши скайп, типу, все кажуть, ми зможемо це робити, але, типу, от на, наше завдання, ми, типу, хочемо отакий сценарій, як Фінляндія, условно, навіть не Польща, а Фінляндія, чи ми хочемо Ізраїль, вічна війна.
Скайп, да, там.
І на столі в нас лежить ізраїльський сценарій, він називається «Гарантії», другий – вступ.
Ну, ядерку в Росії забирати не будемо.
Ну куди, куди її забрати, обслуговувати?
Дивись, я думаю, я думаю, що це не наше питання зараз.
А третій варіант, от
Це
Так я не кажу, що це наше.
перепрошую, третій варіант, якщо, якщо ми говоримо про, наприклад, тут умовно, ну от ми ж теж маємо моделювати всі сценарії.
Я ж не кажу, що це наше, Коля.
От сценарій не вдалося нам зараз звільнити Крим. Заморозка війни, що далі тоді? Ми ж розуміємо, це ж теж сценарій,
Да, такий варіант розглядався.
Дивись, далі політичний хаос.
який може бути.
Зе трошки заперегрів всю країну. Оцієї мрії, що ми зараз повернемо все.
Що в червні будемо вже в Ялті.
Бо, е, але дивіться, але тоді і, справ...
Ну,
і гнів населення справедливий. Ви допустили війну, гріли, що ми вернемо все, а потім кажете, давайте підписувати. Тоді питання, а чому ми йшли тоді на велику війну?
І тут, розумієте, от я тут хочу просто підтримати, це може не... От мені дуже зараз, я прочитав заяву чи інтерв'ю послухав Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, от в Лондоні він давав на конференції цій Recovery.
Це про кілька контрнаступів.
Так, і він каже про те, що так ми будемо наступати, поки не звільнимо. У нас може бути кілька наступів. Вибачте, ну ви ж повинні, ми ж повинні виходити з ресурсів якихось. Він каже, от зброя, а хто на цій зброї поїде? Давайте чесно говорити, ми скільки? У нас немає шансів контрнаступати з регулярністю раз на квартал, постійно готуючи під це десять-п'ятнадцять бригад постійно нових, про це говорячи, що дайте нам постійно техніку, колись комусь набридне. Ну, вибачте, ми зараз кажемо, дайте нам, нам ще, нам ще дають, тому що це під цей контрнаступ, це резерв закладений. А як буде далі? А далі відповідь, так ми будемо контрнаступати, але це не відповідь. Це скільки? Це безкінечно до чого? До, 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 ми, от мені, от відверто скажу, немає оцього чесного діалогу, щоб сказати, Знаєте, це ж не популярно. А що, якщо раптом не вдасться? А що, якщо щось піде не так?
Буданов, до речі, озвучив дуже цікаву фразу з цього приводу два дні тому, коли він давав інтерв'ю, то він каже, що війна завершиться в один момент виходом обох сторін з цієї війни або не виходом.
Ну, отак от. Або так, або так.
Ну так, так.
Ну, логічно, да?
Але це буде заморозка, а це буде заморозка, от зараз вона по лінії фронту, наприклад, по якомусь.
Це тобі відповідь, стрельне чи не стрельне. Да?
От ми десь там, якесь там буде. І це не треба, щоб президенти підпишуть якісь там клерки, генерали між собою військово так, або дефа.
Вона може фактично відбутися. Фактично відбутися.
Через два роки вони знов підуть в наступ.
І підуть сто відсотків. Знаєш чого? З Конституції він не викине.
Да, от, от чому питання, так, так.
От Путіна ти не заставиш. Росія ніколи не поступалася, от що це. А друге, Путіну що ще... Я знаю от від, як то, від британця по імені Іван, от, який дуже близько дружить з лондонськими олігархами, який сюди приїжджав до наших політиків, значить, десь вони його зацепили. Ну, Іван я условно. І що він каже? Що олігархів Путін збирав. І еліти збирав ці ер ен бе о, розвідчиків, значить, своїх.
Давно?
Оце, ну, перспектива там от в районі місяця. І що він сказав? Що, говорить, понимаете, говорить, є новий типаж війни, називається «Війна, яку не виграть». <laughs> І це вона, типа. От ми не знали, що вона существує, але, оказується, вона є. І от вам всім повезло, ви, собственно, її учасники. І це, і це, і це, да, да, і це, типа, не то, що, типа, я слабий, в смислі Путін, типа, це от такий, такий формат ігри.
Ви, ви війшли в історію.
От, ну, не можна в баскетболі, значить, забити футбольні ворота. От, от, от така ігра, типа, її не виграти. Но, типа, я як Путін, ваш цар, типа, я придумав рішення. Заморозка. Заморозка – це теж виграш в цій ігрі, типа, і так приймаємо. І всі, типа, говорять, так, а на, а, а на, ні, ні, вони, ні, вони йому інше питання задали. А на ми туди пішли, якщо ми знали, що це баскетбол, футбольних ворот немає, і гол туди не заб'єш.
Ми не знали, не знали.
Він говорить, а хто ж знав? Це от, от, от воно було, типа, виглядало як красиве озеро, ми туди вприг.
А зараз нам Медведчук про це розкаже, да?
І в підтвердження, і в підтвердження цих слів, от подивіться, що зараз, що Шойгу, що Путін, що Патрушев, всі які заяви роблять. Ми відбиваємо е, український контрнаступ, он закрит.
Наступ, да, да.
Вони не роблять акцент на тому, що ми пойдемо в атаки, ми...
Победа в війні, да. Да, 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 да.
Ні, ні, ми отоб'ємо. Це, оце якраз під це.
Це подліга, з'явилась подліга, що, типа, проміжуточне завдання, в якому ми побіждаємо.
Да, та, та, та.
Втримати.
Та, та, та.
Тобто,
Треба втримати, а потім вже буде пат. Патова ситуація, вони не можуть, ми не
брали,
Да,
можемо, давайте
брали, бра,
і
перемовини.
брали Київ, но до, но до, да, бра, брали Київ.
обмінюємося артилерійськими ударами і...
Тобто за цим усім можна зробити такий висновок, що ці всі заяви про атомну загрозу, ядерну загрозу, точніше, це просто, ну, блеф.